22 в Україні в єдиному марафоні новини для вас працює Лілія Налягака. Понад 80 людей постраждали внаслідок російської масованої атаки по українських регіонах. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, росіяни вбили 4 людей, зокрема дитину. Глава держави подякував працівникам ДСНС України, екстренці, лікарям, медичним сестрам, поліцейським та комунальним службам. І додав, уже традиційно Росія намагається ударити по Україні блекаутом.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні увесь день після російського удару тривала ліквідація наслідків у Запоріжжі, в Києві, Київській області, в інших наших регіонах. Більшість уражень – це звичайні будинки, це цивільні об'єкти. Постраждали більш ніж 80 людей. На жаль, 4 людини загинули, і серед них одна дитина. Мої співчуття рідним та близьким. В Києві серед уражених об'єктів інститут Стражеска, це інститут кардіології, один з провідних медичних закладів нашої країни та всього нашого регіону в Європі. Там двоє загиблих, значні пошкодження однієї з будівель. Відновлення має бути якомога швидшим, і уряд повинен з цим допомогти. І загалом тільки в Києві пошкодження на 32 локаціях. Російський удар по Запоріжжю був надзвичайно жорстоким. На щастя, без загиблих, але тільки там, на Запоріжжі, майже 40 людей цієї ночі постраждали. Всім надається необхідна допомога. Я хочу подякувати кожному, хто залучений до рятувальних операцій. Усім дякую нашим працівникам ДСНС України, екстренці, лікарям, медичним сестричкам, поліцейським. Дякую комунальним службам. Були також російські удари по енергетичним об'єктам, і це вже, на жаль, традиційна така російська тактика. Росія намагається і в цьому році ударити по Україні блекаутом. Фактично протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея ООН, Росія буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні. Дуже підлі удари. І саме це характеризує Росію, те, що вони роблять, а не те, що вони говорять чи запускають різними сигналами по світу. Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи щодо такого тиску. Щонайменше новий пакет санкцій має бути, 19-й пакет.
Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Тим більше зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн. Це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту. Також розраховуємо на сильні кроки Сполучених Штатів Америки. Ми говорили з президентом Трампом про те, що реально може підштовхнути Росію до зміни позиції та зупинити війну. Світ має інструменти, які спрацюють дійсно миротворчо. Сьогодні говорив з президентом Фінляндії, подякував йому за підтримку. Ми скоординували контакти з нашими партнерами і, зокрема, з Америкою. Важливо, щоб ми поступово просувались і до фіналізації гарантій безпеки. Тих речей, які можуть і цю війну допомогти закінчити і стримати Росію від будь-якої іншої агресії. Говорив також з прем'єр-міністром Норвегії і про сьогоднішній російський удар. Було більше 500 дронів, з них шахедів близько 350, 48 ракет, в тому числі дві аеробалістичні. Саме тому ППО для України незмінно перший пріоритет. Дякую партнерам, які допомагають. Норвегія серед них. Це один з найсильніших наших партнерів. Дякую тобі, Йонаса. Говорив сьогодні ще з Марком Рютте, генсеком НАТО, серед іншого про нашу програму PURL. Програма працює, дуже активно допомагає, і це саме та програма, що дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів в Альянсі. І це такі речі, як ракети для Петріотів, ракети для Хаймарсів вже у Пьорлі. Є 6 держав, які надали кошти: Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина, Канада. Ще 6 країн заявили про готовність приєднатись: Литва, Латвія, Естонія, Люксембург, Бельгія, Ісландія. Дякую всім. Це те, що дійсно допомагає. Ми будемо на тижні разом з європейськими нашими друзями працювати, щоб якнайшвидше реалізувати домовленості по ППО. Обов'язково Росія відповідатиме за все, що робить. Дякую кожному в світі, хто допомагає Україні, нашим людям, нашій державі, нашій незалежності. Слава Україні!
У Києві завершили аварійно-рятувальні роботи після масованої російської атаки. Як повідомили в ДСНС, 4 людини загинули, 13 постраждали. Серед жертв 12-річна дівчинка. Окупанти атакували ракетами і шахедами. Більше про наслідки масованого обстрілу у матеріалі моїх колег.
Солом'янський район Києва. На цих кадрах багатоповерхівка, куди вночі у четвертий поверх влучив російський шахед. Прогримів вибух та розпочалася пожежа. Через це частина мешканців були заблоковані в своїх оселях, розповідають люди. Їх автодрабинами евакуйовували рятувальники, попри те, що ворожа атака тривала.
Поверху, в сусідню квартиру прильот, де вивалилася плита. Третій поверх. У моєї сусідки погибла дочь. Пожар був дуже, дуже великий. Десь близько 40-45 хвилин не їхала пожарна машина, не могла до нас доїхати. Це просто жах якийсь був. Я захлопнула двері, без речей, без нічого, там в резинових тапочках. От мені куртку дав мій сусід, і носки, там, і брюки.
Надзвичайники оперативно розбирали завали та прибирали уламки. Водночас у Київській міській військовій адміністрації заявили, доведеться відселяти весь постраждалий під'їзд, адже він в аварійному стані.
Дуже допомагають волонтери, і найближчим часом, я думаю, що ми будемо розуміти, яку кількість людей потрібно буде відселити. Місто надає допомогу у вигляді компенсації. Це разова допомога 10 тисяч гривень, 40 тисяч гривень надають тим, хто залишився без житла, з подальшою можливістю отримувати по 20 тисяч щомісяця за оренду.
Ще одна ціль росіян у Солом'янському районі столиці – це інститут кардіології. У медзакладі на двох поверхах спалахнула пожежа, загинули двоє людей.
Дуже важка ніч, ранок і день для рятувальників міста Києва. У нас сьогодні вкотре залучалися Солом'янський, Святошинський, Голосіївський, Дарницький, Дніпровський та Оболонський райони міста Києва. Як ви бачите, майже скрізь були рятувальники, більше 350 вогнеборців у нас сьогодні залучалися, близько 70 одиниць різноманітної техніки.
Наразі у всіх постраждалих районах розгорнуті штаби допомоги. А це вже Петропавлівська Борщагівка під Києвом. Тут зафіксовані найбільші руйнування в регіоні після сьогоднішньої російської атаки. За даними Київської обласної військової адміністрації, загалом пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, понад 1000 вікон та дверей вибиті. Крім того, понівечені 11 приватних будинків, 3 знищені повністю.
Як бахнуло, картина мені на голову впала, спасибо Господу Богу, наверное, це мене й спасло. І вікно зверху.
Все стекла, все на світі. А котів взагалі повиносило. Одного кота під кровать, другий не знаю, де вони були. А на кухні все пошкоджено, і вся мебля, все вікно там вилетіло.
На місці працювали рятувальники та комунальники. До ліквідації наслідків ворожого удару долучилися також представники Українського товариства Червоного Хреста, благодійники та волонтери.
З самого ранку йде спілкування з громадянами житлового комплексу «Львівський», прийом документів на матеріальну допомогу і всі потреби розглядаються, всі звернення розглядаються. Одночасно приймаються заяви до поліції. Всім необхідним матеріалом зараз жителі житлового комплексу забезпечуються. Це є плівка, брезент і USB.
Не залишили один на один з бідою людей і звичайні жителі, які мешкають неподалік місця удару.
Ну, ми тут живемо поряд взагалі. Ми дуже часто тут буваємо на цьому комплексі, гуляємо з дитиною, тож ми не могли стояти осторонь, прийшли з чоловіком сюди, щоб допомогти це все розібрати, підмести. Ну, було дуже гучно, я за 2 хвилини, мабуть, до цього моменту прокинулась, почула, як летіла ця ракета, на жаль. Потім схватили дитину і одразу побігли до ванної кімнати.
Ну, зараз вроде все є. Зараз будемо, приїде, людина буде заміряти рами, стекла. Поки робимо клейонками, закриваємо. Це двері повиривало, під'їзд, зараз прийде людина, теж буде заміри робити. Даємо людям клейонку, ріжемо в розміри, застеклюємо клейонки поки.
За даними посадовців, в результаті чергової терористичної атаки росіян 19 людей в Петропавлівській Борщагівці звернулися за допомогою медиків. Анатолій Журавльов, Руслан Сміщук, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Двічі за сьогодні російська армія атакувала Синельниківський район на Дніпропетровщині. Як повідомили в тамтешній ОВА, окупанти цілили FPV-дронами. Як наслідок, у Межівській громаді загинула жінка. З важкої артилерії та дронами ворог вдарив по Нікополю та району. Там минулося без постраждалих. Понівечені оселя місцевих, авто та лінія електропередачі. Окупанти атакували цивільне авто, що рухалося трасою на Прудянку. Це Харківщина. Як повідомив начальник тамтешньої ОВА Олег Синєгубов, унаслідок ворожого удару загинув 44-річний чоловік. Крім того, поранено 41-річну жінку, а в 14-річної дівчинки гостра реакція на стрес. Потерпілих ушпиталили. В Івано-Франківську у ці дні триває фестиваль адаптивних видів спорту. Середмістя нагадує велетенський спортзал із різними тематичними локаціями, де можна не лише пограти в настільний теніс або ж баскетбол на кріслах колісних. Організатори заходу намагаються залучити до занять спортом захисників і захисниць, а ще зібрати кошти для купівлі адаптивного спорядження. Тему продовжать мої колеги.
На спеціально облаштованому майданчику в середмісті Івано-Франківська розминаються гравці. З хвилини на хвилину тут стартує товариський матч з баскетболу на кріслах колісних. Учасник однієї з команд Андрій з Луцька. Він був командиром роти 100-ї окремої механізованої бригади. Втратив обидві ноги, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Адаптивним баскетболом захопився цього літа. До Франківська приїхав, аби своїм прикладом надихнути інших.
Запалити серця ветеранам, які сидять вдома, власне, що треба виходити, що треба соціалізуватися, що не потрібно боятися, тут всі такі, всі між собою рівні. І хлопці насправді дуже сильно допомагають один одному. Навіть незрячі, погано зрячі хлопці також мають можливість спробувати.
Про важливість адаптивного спорту під час відновлення після важких поранень знає ще один Андрій, колишній кулеметник 112-ї бригади територіальної оборони.
Я через свій шлях знаю, що таке, коли ти після поранення, тебе вже списали, і ти не знаєш, що робити і куди рухатись. Сам адаптивний спорт допомагає тобі рухатись далі, відчувати знову емоції, а емоції – це життя, тобто ти продовжуєш жити. Плюс це ком'юніті, де свої зі своїми, тобто ти поруч з ветераном і тобі більш комфортніше буде.
Захисник нині працює фахівцем у центрі ініціатив «Повернись живим» у Києві. Громадська організація намагається залучити до адаптивного спорту якомога більше ветеранів, і сам Андрій постійно бере у них участь. Фестиваль адаптивних видів спорту Івано-Франківську відбувається вперше, але ідея зародилася ще торік під час проведення у місті півмарафону, кажуть організатори. Тоді вперше облаштували невеличкі локації та запросили захисників і захисниць на майстер-класи.
Приїхали хлопці, дівчата з госпіталів, так, які не дуже розуміли, а як вони взагалі можуть займатися спортом. Коли ми привезли крісло колісне для гри в баскетбол, коли ми привезли інші спеціальні концепти для веслування, стрільба з лука, показали бочу, адаптивні велосипеди. Це дає можливість спробувати і зрозуміти, що навіть з тими травмами, пораненнями і захворюваннями люди можуть займатися спортом.
Цьогоріч подію масштабували. Тут є майданчики для гри в петанк, настільний теніс та стрільби із лука.
А також у нас є дитяча зона, де ви можете нанести собі аквагрим.
Ігор – чинний боєць 214-го штурмового батальйону «Обфор». Зараз відновлюється в одній з лікарень Прикарпаття після важкого поранення. У медзакладі стрільба з лука є частиною реабілітації. Інструктори щотижня проводять майстер-класи для поранених бійців.
Побратими запропонували, вони приїжджають у нас там щовівторка. І пішов, ну, сподобалося, класно, почало получатися трошки. Мені, наприклад, якось, чесно сказати, легше стає, на душі навіть, просто якось розрядився.
Під час минулорічного заходу вдалося зібрати кошти, щоб закупити обладнання та організувати навчання інструкторів. 8 ветеранів відтоді проводять заняття в реабілітаційних центрах та лікарнях Прикарпаття. Сьогодні на фестивалі вони змагаються за осінній кубок Петроса.
Ми їх навчили, це було навчання трьохмісячне, передали їм це обладнання. І завдяки цьому створилося 8 осередків в Івано-Франківській області. Цього року вже проводимо Кубок Петруса, і наші інструктори-ветерани, які отримали обладнання, сьогодні привезли свої команди. Тобто вони вже виступають як інструктори, як тренери. І це дуже класна історія, тому що воно поширюється.
Цього разу теж збирають кошти, щоб придбати 10 крісел колісних. Вартість одного стартує від 2,5 тисяч доларів. Якщо мети вдасться досягти, то Франківськ стане вже п'ятим містом після Києва, Львова, Одеси і Рівного, яке матиме власну команду з баскетболу на кріслах колісних. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Білий дім розглядає потенційне надання Україні американських ракет «Томагавк». Це підтвердив віце-президент США Джей Ді Венс. Він наголосив, що остаточне рішення з цього питання ухвалюватиме президент Трамп. Слідом за американським президентом Венс зазначив, що Росія втрачає значну кількість людей і не має суттєвих територіальних здобутків. А відтак росіяни мають прокинутися і прийняти реальність, а не відмовлятися від мирних переговорів з Україною та США. Нагадаю, раніше цього тижня Дональд Трамп несподівано заговорив про шанси України відновити контроль над своєю територією в межах міжнародно визнаних кордонів. Це всі новини на цю мить. Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.